Я одразу зрозумів, наша людина, а то розвелося непитущих. І є у нас друг, Панас, такса, а не людина. Завжди в купі брухту щось цінне унюхає. А тільки радіація його зіпсувала трошки. Але він розумний, велів нам засіб від неї до схрону покласти.
Тільки ми забули, який саме.
Помовч, мурло. Коротше, для надійності потрібно по пузирю до всіх його трьох схронів покласти. Виручиш.
Гаразд, сходжу. Але горілку винагороду не пропонувати.
Ображаєш, як Панас підлікується і до нас повернеться, ми тобі одразу все сплатимо в найкращому вигляді.
І теє, зі схронів чур не шкурити.